Привіт. Нам потрібно зняти відео, де ти граєш персонажа, який всім говорить, що любить читати. Каже такий постійно, що читати дуже корисно, це розвиває людину, книжки такі цікаві, там всередині цілі всесвіти, бла-бла-бла і тому подібне. Коротше, говорить, що дуже любить читати. Ми бачимо, як проходить її день. Вона прокидається, гортає інсту, далі щось їсть, дивиться серіальчик, знов в телефоні, нехай грає, йде на прогулянку з подругами, опиняється на роздоріжжі.
Сама?
Так.
А подруги куди ділись?
Зникли. Так от, на роздоріжжі два дороговкази – кінотеатр і бібліотека. Вона вагається і йде в сторону кіно. Далі склейка, вона вже вдома, фарбує нігті. І тут книжка, така на неї дивиться.
Що? Книжка? Дивиться?
Так, дивиться. І говорить. Може, почитаєш? І твій персонаж такий «може». Але приходить сповіщення на телефон, і вона відволікається знов. Починає з кимось переписуватись. Книжка така. Хе-хе, я вже пилом припала. А ти така, ой, не до тебе зараз. І йдеш кудись. А, ще треба показати, як вона обирає, що собі купити. І навіть думає, може книгу, але купляє косметику. І фінальна сцена. Вона з подружкою в своїй кімнаті спілкуються. Подруга її питає, а чим ти любиш займатися? Вона така, читати. І тут, типу, книга дивується і питає, серйозно? І на весь екран вірш. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Ну, і фінальна думка.
Класно, якщо ти вважаєш своїм скарбом правильні речі. Та ще краще, коли те, на що ти витрачаєш свій час, ресурси, те, чим зайняті твої думки, дійсно підтверджується.